Афганістан, ти край війни і крові, тих молодих завзятих юнаків, в яких у грудях полум'я любові горить, допоки дух їх не дотлів. Афганістан, ти проклятий батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця скривавлені ножами у кожну мить, як воїн помирав. Афганістан, твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків. Жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків. Пройшли роки, війну ту не забути, бо кожен воїн, що вернувсь живим, згадає тих, кого не повернути. Там друг вірний загинув молодим. Війна чужа, нежданна, непотрібна, геройство, біль, дочасна сивина, прокляття чаша випита до дна, жорстка тиша, вибухоподібна війна, війна, війна. Війна і смерть, дві сестри ніби пара, які крокують разом вже віки, це ніби чиясь невблаганна кара, що слід лишає на усі роки.